Конкретні речі, я попрошу пана Юрія зараз ці речі записати. А я вам скажу, ви, до речі, трошки неправильно зараз сказали про те, що в Полтаві ніхто не стріляв. Я знаю, що порушені кримінальні справи. Ну, щось таке.
Він сказав, що я не був у Полтаві.
Вибачте, може щось. Конкретні речі, які я хотів би почути. Перше. Зараз розслідується кримінальна справа прокуратурою про поранення Івана Полтавця, якого впритул розстріляли біля облдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, скільки нужно часу для того, щоб ви перед громадою прозвітувалися, провели службову перевірку? Який конкретно підрозділ там був? Хто конкретно стріляв? Я знаю, вилучена куля. Проводиться експертиза. Скільки потрібно часу для того, щоб прозвітуватися перед громадою по цьому випадку? Це перше. Друге. На початку нашого віча співала чудова наша соратниця Рената Кириченко. Скільки потрібно часу для проведення службової, підкреслюю, перевірки і конкретне названня конкретного винного, того, хто її збив, звірячий збив перед облдержадміністрацією? Це два. Третє. Скільки нужно часу для проведення службової перевірки і встановлення винних у звірячому побитті Тамари Олійник, літньої жінки, яка також до сих пір ходить вся в синцях. І я конкретно добивався від полковника Ліщенка, що він цю справу порушив хоча б і передав прокуратуру. І тільки після нашого втручання вона туди була передана. Це три, чотири. Ми вже місяць, а може і більше, добиваємося результатів конкретного розслідування і заключення конкретної експертизи по підпалу автомобіля Руслана Матвєєва. І те, що нам сьогодні показують там по цих підпалах, це, ну, взагалі, я навіть експертизу не можу цього назвати. І останнє. Я, шановна громада, хочу перед вами прозвітуватися. Лише сьогодні, нарешті, завершилися всі суди по автомайданівцям. Всі вони завершилися, я хочу вам це назвати, завершилися в зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення у діях автомайданівців. Виникає запитання, яким чином і яку відповідальність тепер понесуть ті люди, працівники міліції і ДАІ, які ці протоколи складали і які передали їх до суду. У мене є великі... Я не хочу бути катом або суддєю. Я сподіваюся, що громада все-таки надасть вам сьогодні право працювати, але я хочу від вас зараз отримати публічну обіцянку того, що всі ці 5 випадків, які я назвав, отут вами публічно перед цією громадою буде прозвітовано і названі конкретні люди, які конкретно це зробили. Я думаю, ви зможете провести навіть не в рамках кримінальної справи, а в рамках службової перевірки. Ми можемо на це розраховувати? І останнє.
Ну, і ще термін. На протязі місяця. На протязі.
На протязі місяця приймаємо, громада?
Да.
Приймаємо. Неправильно. 18, 19, вже скільки часу пройшло?
І останнє. У мене велика є пропозиція, думаю, мене підтримує все віче.
Я зараз скажу.
Я прошу вас при призначенні керівників районних міліцій зобов'язати їх наказом пройти також через отаке віче, так в районах. Щоб вони вийшли до людей і там же ж, отак само, як ви сьогодні тут, відповідали на запитання. У мене все. Слава Україні!
Підтримую на 100%. Я дякую за запитання. І останнє питання, я вам скажу, що я підтримую на 100%. Я думаю, що і громада підтримує. Підтримуєте? Щоб кожний, який заступає на посаду в міськрайоргані, теж пройшов через Майдан. Через громаду.